Шановні клієнти, вашій увазі представлено Peugeot 207 з бензиновим двигуном 1.4, в кузові хетчбек. Автомобіль на зимовій гумі, гума дуже в гарному стані. Що маємо по комплектації? Салон автомобіля тканина з механічними регулюваннями. Маємо всі 4 склопідйомники з електрорегулюванням бічних зеркал, коректор фар. Автомобіль на механічній коробці з кондиціонером, з підігрівом заднього скла, штатною мультимедійною системою, бортовим комп'ютером. Пробіг даного автомобіля становить 76 тисяч. Двигун працює чітко, рівно, ніяких помилок електронних немає. Дуже охайний салон автомобіля. Досить місткий багажник. Комплектовано повнорозмірним запасним колесом. Автомобіль дуже в гарному технічному стані. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, 58. Також зможете переглянути в нашому автосалоні понад сотню перевірених автомобілів.